Уявіть, що ви можете змінити всю атмосферу у своєму домі одним дотиком. Звичайний вечір перетворюється на домашній кінотеатр. Ваш робочий простір стає зоною відпочинку, а стіна заграє світлом у ритмі вашої музики. Це сила GoSmart Ambient Lighting. Почніть з простого, з розумної настільної лампи. Вона виглядає як дизайнерський витвір, але це набагато більше. Обирайте з мільйонів кольорів, регулюйте температуру білого світла, встановлюйте таймер вимкнення та керуйте всім з одного додатку або голосом через Alexa чи Google Assistant. Хочете чогось сміливішого? Шестикутні панелі ZIW426A дозволяють створити власне світло. Розміщуйте їх у вигляді стріл, сердець, блискавок, будь-якої форми відповідає настрою. Кожна панель регулюється окремо, ви можете створювати сцени, відповідають ритму, вайбу, моменту. Прагнете справжньої гнучкості? Лампа ZCW34BR підлаштовується під вас. Поставте її в кутку або закріпіть на стіні. Кожна секція гнеться і керується окремо. Вона може світити вгору, вниз, назад, вперед, одночасно або окремо. А завдяки динамічним RGB-ефектам ви отримаєте все від м'яких градієнтів до яскравих акцентів. А найкраще те, що усі освітлювальні пристрої GoSmart працюють разом. Синхронізуйте їх по всьому дому, дозвольте їм реагувати на вашу музику або налаштуйте розклади, щоб вони будили вас вранці і заспокоювали ввечері. GoSmart – це більше, ніж просто освітлення, це атмосфера, це енергія, це емоція, це ваш простір, саме такий, як ви хочете. EMOS. Робимо життя простішим.